Тому з цієї точки зору це якраз повна дурня, і вона буде скасована. Що стосується довічного, я насправді, от я неодноразово казав, що у нас, я сьогодні побачив декілька дописів різних людей, які доволі почали критично нарешті казати, висловлювати щодо наших аля громадських активістів.
Так.
Хоча я пишу про це вже там давно, з року 14-15, що у нас є певне число так званих грантових активістів, як правило, люди далекі від тих професійних знань, якими вони займаються. Тобто у нас хто головний борець у нас з корупцією громадських активістів?
Прізвище відомо.
Да, а людина має філологічну освіту, ні економічної, ні юридичної немає. Ну, я не ставлю, я не кажу, гарна ви це людина, погана людина. Я просто розумію, що вона не має.
Є таке слово профпридатність.
Да, вона не професійно не готова.
Так.
Я бачу ту ж саму історію, там, наприклад, в тютюновій галузі теж про це писав, що хто займається? Піарщики. <laughs> Ніхто безпосередньо тим, хто мав би розбиратися безпосередньо в виробництві, в технологічному процесі, і в тому числі, що відбувається з цим ринком, людей цих там немає. Відповідно, коли вони бігають і починають піарити якісь ідеї, ти розумієш, що це, ну, дурість, і це дурість дратує, тому що часто густо от під цим піар-активністю, ця піар-активність заміняє суть проблеми. Згадайте, от наша дуже популярна тема конкурсний набір. Особливо там, ну, з суддями, нагадаю, да? Але я постійно наголошував, шановні, сам по собі конкурсний набір – це гарно, але він не вирішує проблему того, що судді, навіть до яких не було претензій жодних раніше, да, чи тих, хто стане суддями, що не буде таких претензій в майбутньому. Це система, де конкурсний набір лише один із елементів, причому далеко не впевнений, що найсуттєвіший. Ну, наприклад, класична ситуація, що до Князєва, да, який голова Верховного суду, якого до нього не було жодних претензій.
Конкурсний набір, так.
Ні у жодного громадського активіста жодних претензій.
Ну, тобто ви ведете до того, що нащо нам фінмоніторинг ПЕПів, коли Україна дійсно там в той чи інший момент вже ці конкурсні комісії, конкурсний набір використовувала для того, аби чесних людей привести на ті чи інші позиції. Тут нам ще жорсткішими роблять умови.
Насправді з ПЕПами я впевнений, що пройде час, і цю норму в частині довічності, вона буде скасована. Ну, вона не відповідає, по суті, і європейській практиці. А по-друге, вона, знову ж таки, вона створює ілюзію, що це є боротьба з корупцією. Ні. Боротьба з корупцією – це постійна причина, це постійне здійснення заходів, які зменшують можливості для корупції. Але це постійний процес. Це процес вічний. Він має базуватись на певних принципах максимальної прозорості, максимальної конкурентності і так далі. Тобто і ті речі, які зменшують можливості для корупційних зловживань. Але це процес вічний. Просто вирішити проблему якимось конкурсом черговим, да, чи черговим кроком а-ля довічного декларування ПЕПів, це, ну, це ілюзія, причому для мене, ну, це відображення з одного боку дуже поганого рівня тих, хто веде переговори від України з нашими західними партнерами.
Оце слово "переговорники" у нас фігурує в ефірі доволі часто.
Ну, от річ в тім, що я більше 30 років пов'язаний з економічною сферою. І я за ці всі 30 років я бачив безліч разів і мав безліч разів можливості спілкуватися з представниками МВФ, Світового банку, USAID. Ну, це ті основні інституції, які часто густо дають нам поради. І я, з одного боку, у мене немає жодного пієтету про рівень їх кваліфікації, але при цьому там немає в тому ж числі і доктриньорів, які там кажуть: "Алюміній, значить алюміній". Да? Ні, потрібні аргументи і пояснення, чому це працює, працюватиме, а чому не працюватиме. І це залежить в першу чергу від українських представників. У них має бути той рівень кваліфікації, щоб пояснювати, що Україні потрібно, тому що просто зробити кальку з якоїсь іноземної системи, так це не працює.